Премудрість.
До євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, вірою Авраам жив на землі обітованій, як на чужій, і жив у наметах з Ісаком та Яковом, співспадкоємцями тієї ж обітниці, бо він чекав міста, що має основу, художником і будівничем якого є Бог. Вірою Авраам, будучи випробуваним, приніс у жертву Ісака і, маючи обітницю, приніс єдинородного, про якого було сказано: в Ісакові назветься тобі сім'я. Бо він думав, що Бог має силу із мертвих воскрести, тому й одержав його як передвістя. Вірою в майбутнє Ісак поблагословив Якова та Ісава. Вірою Яків, помираючи, поблагословив кожного сина Йосифового і поклонився на верх жезла свого. Вірою Йосиф при кончині нагадував про вихід синів Ізраїлевих і про кістки своїх заповідів. Вірою при народженні Мойсея батьки ховали його 3 місяці, бо вони бачили, що дитина дуже гарна, і не злякалися царського повеління. І ще що скажу, не вистачить мені часу, щоб розповісти про Гедеона, про Варака, про Самсона та Єфея, про Давида, Самуїла та інших пророків, які вірою перемагали царства, творили правду, одержували обітниці, затуляли пащі левів, гасили силу вогню і уникали вістря меча, зміцнювалися від немочі, були сильні на війні, проганяли полки чужинців, жінки одержували померлих своїх воскреслими, Інші засмучені були, не прийнявши визволення, щоб одержати краще воскресіння. Інші зазнали наруги та рань, а також кайданів і в'язниць, були побиті камінням, перепилювані, зазнавали катування, помирали від меча, тинялися в овечих і козячих шкурах, терплячи нестатки, скорботи, озлоблення. Ті, яких увесь світ не був достойний, блукали по пустелях і горах, по печерах та одержали обітницю, тому що Бог передбачив, що у нас щось краще, що вони не без нас досягли досконалости. Тому і ми, маючи довкола себе таку хмару свідків, скиньмо з себе всякий тягар і гріх, який у нас оплутує, і з терпінням підем на подвиг, який чекає на нас, дивлячись на начальника і виконавця віри Ісуса. І з Твоїм духом. Алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.